Всім добрий раночок! Ну що, я хочу провести цей день знову з вами, день б'юті майстра. Сьогодні у мене по розкладу і манікюри, і віки, і консультація. До речі, я <laughs> встала сьогодні, записала нік дівчинки, яка має взяти консультацію у мене, вона з Майамі. Я начебто неправильно написала її нік собі в блокнот. І сьогодні, думаю, треба ранком <clears throat> продивитися, які ми теми будемо е, обговорювати. І я просто не можу її знайти по ніку. Але добре, що я взяла її номер телефону, тому напишу їй, щоб вона мені в інстаграм відписала, бо я дзвоню дівчатам а, на консультації, які записуються на телеграм, на інстаграм. Коротше, в мене сьогодні такий трошки стрес був. Що я встигла зранку? Ось також дивилася блокнот. Я встигла запостити і змонтувати тридцять п'яту серію Манікус Ді. Я вчора встигла відправити всім сертифікати, позакривати по швидкості і по інстафренчу. Базовий курс тести перевірила вчора. Коротше, справ за ці дні після відпустки зробила вже дуже багато. Сьогодні вирішила показати вам ще один такий день майстра в Каліфорнії. Ви взагалі, як він проходить. Я хочу більш детальніше, можливо, процес показувати. Я не знаю, чи мені буде зручно знімати на камеру процес, напевно, що ні. Але я постараюся знімати атмосферку, тому влог має бути дуже цікавим. У мене перша клієнтка сьогодні на педикюр, я в дев'ять п'ятдесят вже приїхала, вона на десять тридцять. І це дуже круто, що Діаночка приїхала не впритик, як обично, а майже за сорок хвилин. Я прям собою пишаюсь, тому ідемо робити красу дівчаткам. У нас, до речі, в Сакраменто дуже класна погода. Останні дні настільки не душно, не жарко. Ну, днем трошки є, але зранку і ввечері ми почали відкривати прямо на ніч вікна, бо це ж кайф. Я вже відпустила клієнточку, сідаю перекусить. Я все також замовляю їжу від Factor Meals. Мені, в принципі, подобається. Можливо, я Буду замовляти в іншому місті скоро, бо мені вже трошки приїдається. Сьогодні в мене пюрешечка, м'яско, філе і спаржа. До речі, готують вони непогано м'ясо, мені подобається. І в порції дуже багато м'яса. На фоні готую каву. І чекаю на зізвон на консультацію з майстром.
Привіт.
Привітик!
Перше хочу сказати, на, на, наговорити тобі багато компліментів. Дивися, я тебе побачила в ТікТок, думаю, блін, ну це красотка. Ну, взагалі, перейшла на Інстаграм, підписалась. Коротше, ти драйвова, в тебе енергетика просто чудова.
Дякую дуже.
Да.
Дякую.
Е,
Мені приємно. Скільки рочків ти займаєшся взагалі в б'юті, да? Нігтики, я так зрозуміла.
я, я п'ятнадцять.
п'ятнадцять. Боже мой. <laughs> Нічого собі.
Дуже багато.
Обалдеть. І скільки в, в Майамі ти живеш, да? Я дивилася.
Три, три, три роки, так, три роки.
Три роки. Ну, так як і по ю фор ю, типу, всі ж, да, приїжджають.
Так, так, так.
О, з приводу курсу. Як запустити, як зробити свій курс, так?
Так, я, е, так, я хочу зробити курс онлайн.
Тебе донести, щоб, вот, щоб ти не старалася запихнути все вместе.
Так, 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 так.
<laughs> Прирост трафіка, нових лідов, холодних лідов. Ліди – це типу підписники, да, там. І коли я скидаю просто так ссылку, або там якийсь подарок, або що-то ще, мені, о боже, я вам так дякую, ніхто... Я рекламировала чужий продукт. В твоєму случае стратегічно правильно буде рекламировать свій продукт. Первое, добавить в папку, и ты добавляешь, называешь папку.
Угу.
Вот моя такая папка делила. Добавила видео. Два раз разделила, добавила видео, да, то есть соотношение сторон. Ты нажимаешь, і він іде в форматі отакому, як відео у тебе. Провела тільки що консультацію, настільки я заряжена, і я вам просто не уявляю, від мене можна телефони заряджати. <laughs> До речі, в мене сів телефон. А тому зараз я продовжую чекати на наступну клієнтку і покажу вам до після, можливо, трошечки процесу. Боже, я така щаслива, що дівчатка беруть консультації. Тема була в нас сьогодні, як зробити свій онлайн-курс. Я показувала детально, як я роблю свої курси. Трошки говорили про монтаж, трошки говорили за... Сорян, лампа впала. <laughs> Говорили за те, як ем...
монтувати саме в різних застосунках, показувала фішечки і лайфхаки свої. Коротше, отримала стільки енергії. Саме приємніше, що майстри звертаються з шаленим досвідом в манікюрі в п'ятнадцять років. І я дуже рада за них, що вони хочуть своє життя трошечки структурувати в плані того, щоб менше працювати з клієнтами, більше виходити в онлайн. І дуже рада я, що можу допомогти вам з цим. Тому хто хоче записатись на онлайн-консультацію з приводу того, як зробити свій онлайн-курс, з приводу того, як пришвидшитись. У мене беруть консультації по відшаруванням, по матеріалам, гайди для новачків, які матеріали брати, які не брати. Консультації повністю підлаштовую під ваші запити. Ви мені пишете список питань, і ми на них відповідаємо. Я готую попередньо, якщо потребується до цього презентація, яку потім залишаю вам. Якщо не потребується, я розповідаю чисто зі свого досвіду все, що я роблю, і нічого не скриваю. Скільки коштує е, консультація, пишіть мені в Інстаграм, підписуйтесь, пишіть, що хочете до мене на консультацію, я відправлю вам деталі. І бронювати бажано заздалегідь, тому що місця обмежені в кожному місяці. Зараз будуть ріснички.
Тої двері.
Привіт.
Знов побігла туди. Каже, де ти є?
Що це ви, девушка? Девушка, що це ви опаздываете?
Ой, блін, та що повернула не туди? Називається, не треба до мене дзвонити. Позвонила подружка. І, коротше, поїхала туди.
О, кстати, да.
Та це от до тебе їхати в цей час, для мене це жесть.
Є таке.
Півчаса плюс. Ужас. Фу. Ой, да, звісно, в тебе там такий релакс був.
Я ще плаваю. <laughs> Ну, конечно, конечно, не релакс, що жарко дуже.
То це треба ще приходити в себе після такого отдыха.
І, типу, знаєш, ми ж в палатці.
І що?
І днем не полежиш в палатці, бо вона як під памперсом, знаєш, як на городі ці памперс, пленка.
А, а це ж ви були десь там, в Тахо, ні?
А воно не хо... Ні, не холодно там було, там було так само, як тут.
Ого.
Угу.
Нічого собі. Прикольно.
І ми дуже Я вже зробила е, віки. І я вам скажу, я таку усталость чувствую, що це просто кошмар, дівчатки і мальчики. У мене зараз ще попереду вії і педикюр, а я вже просто вирубаюсь. Мені після відпочинку настільки важко в роботу увійти. Я за сьогодні встигла зробити якісь відгуки додати. Така, знаєте, трошечки, я навіть сьогодні не на студію сторінки не постила нічого. Так важко. От зараз ви бачите моє емоційний стан мій, який в кінці дня в мене кожен раз, коли я нічого не хочу, а треба. І встаю і роблю. Це про те, коли мені, от мені сьогодні клієнтка от остання, ну, тільки що, що була, каже, я не знаю, я типу восхищаюсь тобою, як ти все встигаєш. Через не хочу, дівчатки. Це про внутрішній діалог з собою. Я розумію, що якщо не я зараз не зроблю, через десять років мені буде тридцять шість років. І тоді, можливо, я буду не в ресурсі такому, як зараз. Я вже буду не така молода, в мене буде не таке здоров'я, в мене не буде можливості, будуть там діти, або я буду не в тих обставинах, яких зараз, не буде такого спокою, та, який в мене є без дітей. І я розумію, що краще зараз собі підготовити фундамент і почву, а потім мати гроші, ніж потім думати і думати, а що, а де, а як, куди взяти. Тому просто я домовляюся з собою, що Діаночка, встаємо і робимо. Так що мало тільки хотіти, важливо думати про те, а що буде через декілька років і де я окажусь, да? Де, чи зможу я так само працювати і заробляти? Ні, можливо, не зможу. А тому треба зараз. Так що, хто, в кого виникає з мотивацією проблеми, подумайте за це. Я зараз хочу, згадала про студійну сторінку, додати пару постіків і а, треба монтувати влог мені ще за третій день, ніяк не домонтую. Я вже його загрузила, треба змонтувати відпочинку. Так, на годиннику у нас дев'ята нуль п'ять вечора. Я тільки відпустила останню клієнточку, робила їй віки і педикюрчик. Я дуже сильно відчуваю біль в спині, просто <laughs> неймовірно. Скажу вам, що сьогодні майже зі всіма клієнтами я говорила про те, наскільки мені останнім часом важко працювати. І всі казали, діти, що ти велика молодець, я зроблю плакать, не, не оставляй нас. І Під кінець дня я зрозуміла, що моє життя – це тільки мій вибір, і якщо я відчуваю, що мені зараз погано, треба щось змінювати. Відкриваю Дірект і читаю смс-ку, яка мене порвала. Правда. Порвала, я просто, мене до сих пор мурашить, я, напевно, зараз покажу її. Дівчинка недавно на мене підписалась і такі мені слова написала приємні, що я просто плакала тільки що, тому що я не задумуюсь, яку кількість людей насправді я надихаю своєю роботою. А, чесно кажучи, ви просто не знаєте, майже кожен раз я настільки опустошена в кінці дня, що думаю, що завтра мене вже не буде, да, там в сторіс і так далі. Але я встаю і роблю, тому що такі смс мене надихають робити більше, бо я розумію, що я є мотиватором для людей. І ця місія не дає мені закинути мою роботу. Тому як тільки в мене з'являються думки, все, все пішло воно геть, я нічого не хочу, я заморилася, починаю себе жаліть. Бог дає мені таких людей, які пишуть мені кілометрові смски, або маленькі, але багато людей напише. І я надихаюсь, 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 розумію, що мені треба робити, показувати своє життя, показувати майстрам, які ситуації будуть і так далі. І, боже, мурашки <laughs> йдуть, і я видихаю, і мені стає легше. Мені стає легше, і я починаю кайфувати від того, що я роблю. Так, хочу зараз записати якісь пару тіктоків. Ось, бачите, в кінці дня я завжди роблю якісь там танцюльки-шмульки, а потім підставляю якісь прикольчики чи відгуки ваші з майстер-класів. От, прибирала вже, в принципі, і можна їхати додому. Завтра знову на роботу, але завтра в мене йде такий скорочений день, дві процедури чи три і фітнес. І завтра я буду проганяти репетицію по презентації до івенту, бо в нас уже з моєю подружкою Ланою двадцять шостого числа, це в суботу, цю буде івент на тему пошуку клієнтів, і я готую інформацію про соцмережі, так як я знаходила клієнтів в соцмережах, а Лануся знаходить інформацію, пише інформацію з приводу того, презентацію, як вона офлайн знаходить вживу, як вона спілкується, пропонує, які фішки використовує. Бо вона також недавно відкрила ще одну студію і інтенсивно набирає клієнтську базу. От, тому ми будемо ділитися з майстрами такими фішечками. В нас уже sold out був, в принципі, за чотири дні після того, як ми виставили об'яву, хоча я переживала, що ніхто не прийде. Дуже багато писало дівчат з інших штатів. Шкода, що не всі змогли приїхати. Ті, хто хотів, я би залюбки зі всіма познайомилась, але думаю, що наступний івент, який ми будемо робити, ми, може, скажемо ще заздалегідь, щоб білети були дешевші і так далі. Коротше, подивимося по ситуації, яка буде взагалі складатися в Америці з документами, чи зможу я, да, перебувати і так далі тут. Тому так. Зараз поснімаю і їду додому.
Hey, it's me.